Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі ось такий красень Audi A6 2014 року, грудень місяця. Автомобіль оснащений турбобензиновим двигуном об'ємом 2 літри, має комплектацію Premium Plus, повний привід Quattro, оригінальні титанові диски 19 розміру на гарній літній гумі, кругові парктроники, камера заднього огляду із траєкторією, безключовий доступ, LED денні ходові вогні та омивач фар, ксенонове світло. В нас є люк, в нас є шкіряний салон, ось такий гарний простір, охайний, у відмінному стані. Є в нас пасоки безпеки, дитячий ізофікс, є в нас три підголовники, стеля чорного кольору, у нас є підігрів сидінь заднього ряду, дерево по контуру салону, блокування замків задніх дверей, пам'ять сидіння водія, повний електросклопакет, автоскладання та електрорегулювання дзеркал з підігрівом, ось такі 3D килимки, електрорегулювання переднього ряду сидінь, підрульові пелюстки присутні, круїз-контроль, оригінального пробігу 155 тисяч кілометрів, підігрів переднього ряду сидінь, трьохзонний клімат-контроль, запуск двигуна кнопкою, електронні стояночні гальма, ось такий гарний дисплей, який виїжджає досить таки акуратно та виїжджає також без нарікань. Автомобіль має чудову акустичну систему під назвою Bose. Ось цього красення можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обмінятися з вами автомобілями з доплатою в одну та в іншу сторону. Бажаєте придбати цей автомобіль? Телефонуйте за номером телефону, який вказано в оголошенні, або приїжджайте за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AutoFocus».